Що сталося з дівчиною, яка завагітніла у вашій школі? Батьки змусили їх одружитися, не минуло й року після випуску. Я чув, що зараз вона одружена вчетверте. У мене була подруга, яка завагітніла в старшій школі. Все почалося з того, що її хлопець кинув школу, зрадив її і покинув заради іншої дівчини. Вона благала його повернутися протягом 3-4 місяців, поки він нарешті не погодився. Потім вона випадково завагітніла через 2 місяці після того, як вони знову зійшлися, і кинула школу. Його заарештували незадовго до або після народження дитини, і протягом наступних кількох років він то потрапляв до в'язниці, то виходив із неї. Кілька років по тому у неї народилася друга дитина, не впевнений від того ж самого хлопця чи вже від іншого. Останнє, що я чув, вона самотня і працює касиркою у магазині в нашому рідному місті. Коли я навчався в середній школі, дівчина, яка жила в моєму районі, дізналася, що вона вагітна. Одного разу я йшов зі своєю тіткою та кузиною нашою вулицею до бабусі та дідуся. Ми почули сирени, нам стало цікаво, що сталося. Тож ми вирішили піти у напрямку, звідки лунав звук. Усе сталося прямо на в'їзді в наш мікрорайон. Ми підійшли до магазину і зупинилися на парковці, де було велике скупчення людей і машин швидкої допомоги. Ми запитали, що сталося, і з'ясували, що вагітна дівчина та її подруга потрапили в ДТП. Я знав їх обох. Подруга в'їжджала у наш район і виїхала перед вантажівкою, яка врізалася в пасажирську сторону, де сиділа вагітна дівчина, яка не була пристебнута ремнем безпеки. Її викинуло через лобове скло, і вона загинула разом з близнюками, яких вона носила. У подруги, яку затиснуло кермом, була зламана стегнова кістка. Дуже сумно. Минуло понад 20 років з тих пір, як це сталося, а її меморіал досі стоїть на тому самому місці, де загинула вона та її ще ненароджені діти. Навіть коли там зводили нові будівлі, ніхто не насмілився його чіпати. Вона одружилася з батьком дітей, але він помер у віці 30 років. Їй зараз 47 років, а її дітям 31 і 29. Вона була моєю колишньою. Мій тодішній найкращий друг був тим, хто звабив її в 16 років. Через 15 років вони все ще разом. Здається, у них зараз четверо дітей, і останнє, що я чув, він щойно закінчив юридичний факультет. Загалом, я справді радий за них. Здається, у них все вийшло. Якийсь не дуже хороший найкращий друг. Ну, нам тоді було 15 та 16. Більшість стосунків тоді тривали місяць або навіть менше. Я не сильно хвилювався через це, ми з нею залишилися друзями. Зараз ми рідко спілкуємося, але не через неприязнь, а просто тому, що наші життя розійшлися різними шляхами. Практично те ж саме, за винятком того, що вона не була моєю колишньою. Це була просто дівчина, з якою ми іноді розмовляли, сиділи разом тощо. Вона завагітніла в 15 років. Вони з хлопцем залишилися разом, і пізніше в них народилося ще двоє дітей, коли вони були старшими. Не думаю, що вони коли-небудь одружувалися, але вони точно все ще разом. І, здається, у них все добре.
Вона народила в підвалі свого будинку, вбила немовля і повісилася сама. Записка, яку вона залишила, була абсолютно божевільною і призвела до безлічі суперечок і навіть бійок серед дорослих. Я стала медсестрою і 20 років доглядаю за людьми похилого віку. Моя донька виросла, живе з хлопцем і навчається в університеті. У неї стався викидень, і вона нічого про це не розповіла ні своєму хлопцеві, ні своїй родині. Подібне сталося зі мною, за винятком того, що я розповіла своєму хлопцю. У мене було ще кілька викиднів до 30 років, коли у нас з чоловіком нарешті було достатньо грошей, щоб заплатити за послугу спеціаліста, який допоміг нам зрозуміти, як я зможу виносити дитину. Вона активно намагалася завагітніти і спала відразу з кількома хлопцями, які були готові їй із цим допомогти. Після того, як вона завагітніла, її 12-річна сестра вирішила піти тим же шляхом і також досягла успіху в цьому. Їхня родина не вірила в аборти, тому народила навіть 12-річна дівчинка. У будь-якому випадку старша сестра кинула школу, щоб залишатися вдома і доглядати за дитиною. Здається, фінансовою частиною питання зайнялися її батьки. Я зіткнувся з нею через 4 роки. Вона погано висловлювалася про хлопця, від якого вона завагітніла, розповідаючи мені, що він не платить достатньо аліментів, і що коли йому було 15 і він спав з нею, він знав, що вона намагалася завагітніти, тому він повинен був розраховувати, що йому доведеться забезпечувати дитину, поки тій не виповниться 18. Я не маю на увазі, що вона не заслуговувала на аліменти. Я хочу сказати, що вони обоє були надто незрілими для такого важливого рішення, як народження дитини. Він кинув школу, щоб працювати повний робочий день, але йому доводилося працювати за мінімальну зарплатню. Це була дуже сумна ситуація. Я не знаю, що сталося з її молодшою сестрою. Молодша сестра та моя сестра були близькими подругами, але як тільки та завагітніла, моя ультрарелігійна сім'я заборонила моїй сестрі спілкуватися з нею. Можливо, з роками мені вдасться дізнатися більше деталей. Моя кузина така сама, вона племінниця мого вітчима, тому насправді ми не рідні, але більшу частину свого життя я знала її саме як кузину. Вона, як і ціла купа інших дівчат, уклала якусь угоду, згідно якої вона зможе отримати житло через систему муніципального житла, а також зможе жити за рахунок різних пільг, на які зможе претендувати. От тільки виявилося, що суми там зовсім не такі великі, як вона сподівалася. Я не думаю, що хтось знає, хто справжній тато дитини. Вона залишила школу в 15 років, щоб весь час приділяти материнству. Останнє, що я чула, вона випадково підпалила свій будинок, тому що пральна машина, яка чомусь стояла на сходах, якось перекинулася, полетіла вниз і загорілася, після чого служби захисту дітей намагалися забрати у неї дитину, що, звичайно, вони повинні були зробити. Люди можуть прикидатися ким завгодно, але деяким із нас просто не можна мати дітей.
Я не розмовляла з нею з тих пір, як нам було по 13 років. І, якщо чесно, у мене немає жодного бажання. Її мама народила її в 16 років, і вона завагітніла в цьому ж віці. Озираючись назад, я думаю, що це не стало для неї великою проблемою. Її наймолодшій дитині 15, і вона все ще з тим самим хлопцем. Вони щасливо живуть у Каліфорнії. Він військовий, а вона працює на пошті. Я знаю, що це абсолютно не найкращий життєвий вибір, і це в багато разів ускладнює отримання освіти та хороший старт у житті. Але це також не смертельний вирок, як багато хто вважає. Зазвичай дівчина має дуже швидко дозріти, але за певної підтримки вона все ще може вступити до коледжу та мати гідне життя. Це не обов'язково має бути ганебна історія, яка ставить на житті хрест. Звичайно, я не хотів би підліткової вагітності для будь-кого з моїх дітей, доньки чи сина. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Але якби це сталося і аборт був би неможливий, ми б зробили все, що тільки можна, щоб це не зруйнувало життя нашої дитини. Так, нам з моєю нині дружиною було по 17 років, коли ми дізналися, що у нас буде син. Наші батьки згуртувалися і підтримували нас, поки ми закінчували школу. І це дало нам змогу разом вступити до університету і загалом міцно стати на ноги. Так, це не завжди було легко. Десь нам пощастило, десь ми йшли на жертви. Але через 18 років у нас все чудово. Дім, сім'я, кар'єра та життя загалом. І у нас все ще є купа речей, які ми хочемо зробити разом. Це не варіант для кожної сім'ї, і далеко не для всіх він підійде, але я твердо переконаний, що це не кінець життя, особливо якщо є належна підтримка. Моя середня школа. Дівчина звернулася до суду і зробила аборт. Тоді дозвіл на аборт можна було отримати або від батьків, або через суд. Мій район. Дівчина поховала дитину в парку біля залізничної колії. Дівчинка, з якою я ходила в школу, завагітніла в 13 років, а в 14 років народила. Малюка в основному виховували її батьки, так як вона сама була ще дитиною. Пізніше вона вийшла заміж і народила ще кількох дітей. В школі над нею часто знущалися. Ми ходили в одну школу. У нашій справді католицькій школі була дівчина, яка завагітніла в 14 років. Вона залишила школу на період вагітності, народила і повернулася у вересні, ніби нічого не сталося. Її батьки виховували дитину, і всі про це знали. Навіть у моїй відносно мирній католицькій школі інші діти, по суті, катували цю дівчину. Це було жахливо, і я не можу зрозуміти, як її батьки могли закривати на це очі. Зрештою, після різдвяних канікул вона перевелася в іншу школу, але за нею поповзли чутки, і, наскільки мені відомо, в новій школі їй було так само важко. Я справді не знаю, що сталося після того, як вона закінчила школу. Ми з нею ніколи не були близькими. Мені дуже-дуже шкода дитину. Я не впевнений, що для неї все склалося добре, оскільки навряд чи її батьки, а також дідусі та бабусі справді любили її.
У неї все чудово, нещодавно вона стала бабусею, майже 30 років по тому. Вона зробила аборт, закінчила навчання, вийшла заміж, народила 4 дітей і побудувала успішну кар'єру. Та нічого, зараз у неї все добре, здається, вона поступила на інженерію. Вона була в 7 класі, і, наскільки я знаю, батьки змусили її зробити аборт. Це була сільська місцевість Індії. Позашлюбні діти – це надзвичайне табу. Про те, щоб залишити дитину, навіть не йшлося. Я не можу навіть уявити, щоб у підлітків тут були діти. Їм просто не дають права обирати, залишити її чи ні. Її багатий хлопець-католик наполіг на сексі без презерватива, а потім відмовився платити за аборт. Їй довелося просити гроші на цю процедуру у його небагатого друга, який їй таки допоміг. До речі, хлопець, від якого вона завагітніла, став якимось католицьким активістом, і це зробило його ще багатшим. Вона ж працює секретаркою і ніколи не покидала рідного міста. Я одружена з її братом, тож її син – це мій племінник, і я люблю його до смерті. Вона отримала ножове поранення в живіт від дівчини свого тата. Так, всі, крім плоду, залишилися живі, і дівчина тата потрапила до в'язниці. Гадки не маю, що сталося після цього. Це була християнська школа, тому її, по суті, змусили народити дитину. І це зруйнувало її життя, оскільки до цього вона була перспективною спортсменкою. Її хлопець був загальновідомим мудаком, який відразу почав зустрічатися з іншою дівчиною з іншої школи. Я та дівчина. Це був важкий шлях, але зараз я живу своїм найкращим життям. Мені було дуже важко до 40 років, але зараз, коли моя дитина справді доросла, у мене ще є трохи молодості, і я ще встигну зробити багато крутих речей. Я була дівчиною з жахливої жорстокої сім'ї, і саме тому я шукала уваги скрізь, де тільки могла її знайти. Якби я могла повернутися назад у часі, я хотіла б обійняти ту себе. Тоді вона заслуговувала на любов набагато більше, ніж я зараз. Вона була просто дитиною. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.